Фото, яке було зроблено за хвилину до смерті. Роман, який перетворився на одержимість. Цей випадок шокував всіх. Джоді Аріас зустріла Тревіса Олександра випадково. Він успішний, харизматичний, релігійний. Вона закохана до божевілля. Стосунки були нестабільні, токсичні, повні ревнощів. Друзі, якщо вам подобається мій контент, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і робіть репости своїм друзям. Це дуже сильно просуває мій контент і мотивує працювати. Всім щиро дякую. Тревіс почав віддалятися, Джоді перетворилася на сталкера. Читала його пошту, з'являлася без попередження і проникала в його будинок. 4 червня 2008 року Джоді приїхала до нього помиритися. Вони робили спільні фото, знімали відео, і раптово щось сталося. Тревіса знайшли з 29 ножовими пораненнями, порізаним горлом і кулею в голові. Джоді збрехала поліції тричі. "Я не була там, це були грабіжники. Я захищалась", але все зруйнувало одне фото, яке було зроблено за хвилину до вбивства і після вбивства. Знімки стали найстрашнішими доказами. У 2013 році її засудили до довічного ув'язнення. Це вбивство назвали ревнощі, доведені до безумства. А як ви вважаєте, це був напад у стані афекту чи холодний продуманий план?